Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 9 по 15 квітня включно. Великодні знижки. Олія соняшникова традиційна рафінована. Олейна 850 мл за 66,80. Консерви. Кукурудза цукрова, вага 340 грамів, ціна 35 гривень. Горошок зелений 420 грамів, також 35 гривень. Копійки буду заокруглювати у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Губернаторська ковбаса напівкопчена 420 грамів 64,50. Мартадельки ковбаски для гриля охолоджені 600 грамів 119 гривень. Глобіно. Сир напівтвердий Маасдам, Едем та Цезар пластинками 135 грамів за 55 гривень і 50 копійок. Овочі. Квасоля стручкова заморожена 400 грамів 35 гривень. Суміш овочева весняна 42 гривні 400 грамів. Хачапурі по-аджарськи заморожене 300 грамів день у день 70 гривень. Соки та нектари Хортекс. Томатний 55 гривень, мультивітамінний 58 гривень, ананасовий 60 гривень та 50 копійок і грейпфрутовий 1 літр 52 гривні та 50 копійок. Об'єм тут всюди однаковий. Пельмені від торгової марки Левада. Панські, вага 600 грамів 54 гривні. Фірмові із яловичиною 800 грамів 96 гривень. Із яловичиною та свининою 900 грамів 105 гривень. Шинка варена, рулет курячий від Добров 500 грамів 123 гривні і 50 копійок. Крильця курячі копчено варені 1 кг 167 гривень від своєї лінії. Ковбаса варена вершкова 400 грамів 74 гривні і 50 копійок. Сардельки варені сарделіні 1 кг 153 гривні. Молоко ферма 3,2% жирності 840 мл 43 гривні. Сир плавлений Лактіма 130 грамів 47 гривень. З сиром моцарелла та ементари.
Йогурти Дольче. Ціна 29 гривень, вага 280 грамів. Є великий асортимент смаків, аж 7 на вибір. Полуниця, персик маракуйя, ананас диня, манго, чорниця яблуко, вишня та полуниця. Кава Якобс Монарх. Розчинна 200 грамів 245 гривень. У зернах 1 кг 530 гривень. Розчинна у склі 190 грамів 290 гривень і мелена 135 гривень. Біфідо йогурт Активія 23 гривні 290 грамів, безлактозний варіант 23 гривні і 60 копійок. Загалом 6 на вибір. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою чи креветками 180 грамів 40 гривень від своєї лінії. Оселедець в олії 470 та 460 грамів від торгової марки Веладіс або Норвен 115 гривень. Крабові палички заморожені від своєї лінії 500 грамів 69,50. Соки та нектари від своєї лінії об'ємом 200 мл 8 гривень та 60 копійок. Вода трускавецька мінеральна негазована 5 літрів 38. Сиркові батончики з ароматом ванілі у шоколадній глазурі та з ароматом карамелі 120 грамів, 6 штук, 42 гривні за упаковку. Торгова марка «Злагода». Морозиво 100% від торгової марки «Рудь» 500 грамів 70 гривень. Вершки 15% жирності 200 грамів, яготинські 25,50. Крем-сир Біло Original 60% 180 грамів за 50 гривень. Сирок глазурований, торгова марка «Злагода», полуниця вишня 36 грамів 10 гривень. Морозиво на печиві із какао. Сендвіч 75 грамів хрещатик 20 гривень.
Форель слабосолена, філе шматочок зі шкіркою 180 грамів за 176 гривень від своєї лінії. Морський коктейль глазурований, свіжозаморожений 400 грамів 104 гривні, також від своєї лінії. Напій безалкогольний, сильно газований Кока-Кола 1 літр 25 гривень та 40 копійок. Класична або без цукру. Напій соковий апельсин, безалкогольний, сильно газований 1 літр 500 мл 44,80. Шоколад від Рошен Лакмі. Це є більші варіанти, вага від 265 грамів до 295 грамів, залежно від начинки. 4 варіанти по 118 гривень, з лісовим горіхом 139. Шоколад чорний від Рошен 80% 66,50, з подрібненим мигдалем 47 гривень. Вафельки від Рошен 34 грами, вони йдуть у шоколадній глазурі 8 гривень та 70 копійок. Три варіанти на вибір. Шоколадний, молочний та горіховий. Чай зелений листовий. Ціна 49,20, вага 100 грамів. Чорний листовий 62 гривні, теж 100 грамів. І пакетований 30 пакетів 43,20. Напій мохіто безалкогольний соковмісний 2 літри 28,30. Напій енергетичний Хел 500 мл 32 гривні, безалкогольний, сильно газований. Какао-напій шоколадно-молочний коктейль Несквік Нестле 200 грамів 67 гривень. Печиво брауні здобне 27 гривень та 50 копійок. Тондіні здобне з какао та шматочками шоколаду або зі шматочками шоколаду та апельсину 140 грамів, ціна 26 гривень. Печиво Орео. Ціна 27 гривень 95 грамів. Цукерки суфле зі смаком брауні, тірамісу або чизкейку за 100 грамів 11,80. Кава зі Львова. Ірландський крем 155,40 225 грамів. І львівська традиційна 138,80 240 грамів.
Кетчуп лагідний або шашличний від торгової марки Оліс 250 грамів 17,30. Консерви сардина бланшована в олії 47,30. Лосось подрібнений 50 гривень. Шпроти 56,50 Ріка Голд і сардина 54. Соуси від торгової марки Густо. Карбонара, сацебелі та маргарита 180 грамів 18, 20,70 та 19,20. Майонез від своєї лінії. Ціна 44 гривні, провансаль 67%. Майонезний соус легкий 28,30. Чай в асортименті чорний байховий 25 пакетів за 25,50, 100 пакетів за 71 гривню від своєї лінії. Сухі сніданки старт. Ціна 64 гривні, вага 420 грамів. Зі смаком карамелі та какао ціна 58 гривень. Чипси від своєї лінії. Більша упаковка вагою 200 грамів 48 гривень. Три смаки в асортименті. Від своєї лінії снеки, анчоуси або жовтий смугастик. Сушений, солоний 36 грамів 31 гривня 50 копійок. Сухофрукти. Абрикоси 95,50 200 грамів. Чорнослив 51 гривня 200 грамів. Виноград сушений, родзинки 23 гривні 50 копійок 150 грамів. Прокладки Always 70 гривень. Більші упаковки 14-18 штук. Always 10 штук за 39 гривень упаковка. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 72 гривні та 50 копійок 250 мл. Підгузки дитячі Хагіс класичні 299 гривень. Трійка, четвірка, п'ятірка. Зубна паста Elmex 100 гривень. Об'єм 75 мл. І 55,50 зубна паста Aquafresh 100 мл об'єм. Сухий корм для котів Клуб 4 лапи 330 грамів 50 гривень. Смаколик для котів 11 гривень. Вага 5 грамів.
Шампуні та бальзами для волосся від торгової марки Romantic 850 мл з дозатором 105 гривень. Гель для душу 400 мл 84 гривні. Шампуні Head & Shoulders 500 мл 183 гривні. Є різні варіанти. Вологий туалетний папір від своєї лінії 50 штук 28 гривень. Серветки косметичні універсальні двошарові 150 штук 26,50. Мило рідке із дозатором Дуру. Об'єм 300 мл 42 гривні 50 копійок. Тверде поштучно 70 гривень. Це йдуть такі упаковки по 5 штук по 80 грамів. Засіб мийний Доместос 52 гривні та 50 копійок 500 мл. 85,50 1 літр. Засіб мийний синтетичний. Гала Аквапудра 2 кг 700 г 269. Засіб мийний синтетичний 3 кг 600 г Tide 389. Кондиціонер-пом'якшувач 2 літри 150 гривень. Пиво ціна 44,50. Пиво світле, темне, об'єм 500 мл, Козел 23 гривні та 30 копійок. Пиво медова вишня, Вепер лютий 500 мл 24 гривні. Пиво безалкогольне фільтроване від своєї лінії 500 мл 17 гривень та 40 копійок. Лікер аперитив 700 мл 142 гривні. Вино Фрателла Фраголіно 67 гривень та 50 копійок 750 мл. 3 на вибір. Пиво м'яке повна діжка 1 літр 800 мл 54,50. Пиво Холстен літр 960 мл 58 гривень. Пиво Корифей Опілля літр 100 мл 36,50. Пиво світле Оболонь 1,5 літри 38,50. Це повний анонс. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!